Доброго ранку та гарного і благословенного Богом дня, мирного неба. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові, адже Він подарував нам цей день. Він залишив для нас обітниці, на які, покладаючись вірою, ми маємо надію, що колись зустрінемося з нашим Господом. Але разом із тим, Він бажає, щоб ми були у цьому світі світильниками, через які і інші люди можуть приходити до Бога. Можливо, сьогодні ми ще не є світлом, тому послухайте, що пропонує нам Господь. У посланні до Єфесян у п'ятому розділі, у восьмому вірші ми читаємо. «Бо ви були колись темрявою, а тепер є світлом у Господі. Поводьтеся, як діти світла». Христос сказав своїм учням: «Ви світло для світу». Як сонце піднімається на небосхилі, щоб наповнити світ своїм яскравим світлом, так і послідовники Ісуса повинні проливати світло істини на тих, хто блукає в темряві обману та забобонів. Однак самі по собі послідовники Христа не мають світла. Їх осяває світло небес, яке вони повинні відображати у світі. Світло життя пропонується рясною мірою всім. Яскраві промені сонця праведності указують шлях усім охочим. Христос – це єдині ліки від гріха. Ніхто не має права використовувати свої обставини життя, освіту чи темперамент як виправдання у власного бунту проти Бога. Грішники є такими в результаті свого вибору. Наш Спаситель сказав, це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були погані. Бо кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб його вчинки не були осуджені. Коли постають Божі вимоги, прихильники гріха виявляють свій справжній характер у тому, що із задоволенням указують на помилки та промахи інших так званих християн. Вони керовані тим же духом, що і їхній господар сатана.
Він названий у Біблії ошуканцем наших братів. Варто тільки з'явитися недобрій чутці, як швидко вона перебільшується і переноситься з вуст в уста. Як багато людей смакують її, немов грифи на купі сміття. Істинний християнин чинить по правді і йде до світла, щоби виявилися його діла, бо зроблені вони в Бозі. Його благочестиве життя та свята мова щодня свідчать проти гріха та грішників. Він живий представник сповідуваної істини. Про цих щирих послідовників Ісус говорить, що Він не соромиться називати їх братами. Кожен, хто знайде в кінці вічне життя, виявлятиме тут, на землі, завзяття та посвячення в служінні Богові. Усвідомлювати свій обов'язок означає виконувати його щиро і безстрашно, незалежно від наслідків. Вони прямують за світлом, яке осяває їхній шлях. Бог істини на їхньому боці, і Він ніколи не залишить їх. Він сьогодні веде їх. І такі люди, вони не амбітні, вони урівноважені. Вони знають, кого вони представляють у цьому світі. І послухайте, як говорить апостол Павло в першому посланні до Коринтян у третьому розділі в шістнадцятому вірші. Хіба не знаєте, що ви храм Божий і що Божий Дух живе у вас? На землі нам дароване тільки одне життя. Тому кожен повинен запитати себе, як мені прожити своє життя так, щоб воно могло принести найбільшу користь? Життя має цінність тільки в тому разі, якщо ми використовуємо його на благо нашим ближнім і для Божої слави. Розвиток здібностей, якими наділив нас Творець, дозволить приносити більше користі тут на землі та приготуватися до піднесеного життя у світі майбутньому. Гарно проведений є той час, який використовується для зміцнення та збереження доброго фізичного та розумового здоров'я. З нашого боку просто неприпустимо призупиняти розвиток або калічити будь-яку з функцій розуму чи тіла надмірною працею або зловживанням будь-якої зі складових нашого організму. Інакше нам не уникнути наслідків, а це хвороба.
Наш найперший обов'язок перед Богом і ближніми – саморозвиток. Нам слід розвивати кожну здібність, якою наділив нас Творець, до вищого рівня досконалості, щоб мати можливість принести якомога більше добра. Щоб очистити і облагородити наш характер, нам необхідна благодать Христова, яка дозволить побачити і виправити наші недоліки та удосконалювати свої позитивні якості. Ця праця, яку ми звершуємо силою Ісуса та в ім'я Ісуса, принесе ближнім більше користі, ніж будь-яка наша проповідь. Приклад урівноваженого, упорядкованого життя має безмежну цінність. Нестриманість лежить в основі переважної частини бід у житті. Говорячи про нестриманість, ми маємо на увазі не тільки вживання спиртних напоїв. У цього поняття більш широке значення. Воно включає в себе згубне потурання будь-яким пристрастям чи апетиту. Якби апетит і пристрасті були під контролем освяченого розуму, то суспільство являло б собою зовсім іншу картину. Багато харчових продуктів, які становлять, ну, звичайний раціон людини, не є найкращими для споживання. Смак до них прищеплений штучно, ми звикли до них. Гостра їжа викликає пристрасть до ще потужніших стимуляторів. Їжа, яка не засвоюється, пригнічує весь організм, результатом чого є протиприродні бажання та непомірний апетит. Істинне стримання вчить нас повністю відмовлятися від усього шкідливого і у розумних межах вживати тільки ті продукти, які корисні та поживні. Я хочу сьогодні молитися разом із вами, бо бачимо, що слідування за Ісусом – це є складна формула, де входить усе, і наші бажання, і все, що ми вживаємо, і як ми поводимося, це все те, що складається наше життя. Я хочу, щоб воно було таким, як бажає бачити Господь. Помолимось про це. Отче наш святий, праведний і добрий, Наш Небесний Батько, до Тебе в молитві з проханням приходимо в ці хвилини і щиру подяку складаємо за все, що Ти нам подарував. А особливо, Господи, ми дякуємо Тобі за жертву Ісуса Христа, принесену заради нас, за те, що Ти сьогодні кличеш нас і готовий прийняти, за те, що Ти сьогодні навчаєш нас, щоб ми були здоровими і фізично, і духовно. Ми дякуємо Тобі за це все. Ми дякуємо Тобі за Слово Твоє святе, яке через віки прийшло до нас і сьогодні навчає нас, як нам вести святе життя, щоби Ти був прославлений і звеличений, Господи, а ми, щоби були задоволені усім і щоби прославляли Твоє святе ім'я. Боже праведний святий, навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце, і щоби, Господи, в той день, коли Ти прийдеш, ми раділи зустрічі з Тобою. В руки Твої віддаємо своє життя. Просимо Тебе, щоби сьогодні, Господи, Ти почув молитви всіх, хто піднімає свій голос до Тебе, хто має проблеми і переживання. Кому здається, що він у безвихідній ситуації, Ти, Господи, покажи вихід, Ти дай надію, але найбільше прохання – допоможи нам перемогти себе, залишити всі шкідливі звички і стати Твоїми справжніми послідовниками. Це наша молитва і наше прохання до Тебе, а Тобі за день новий, який Ти послав, за науку, яку Ти дав. Ми дякуємо Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Дуже добре, коли про нас говорять добре. І кожна людина хоче, щоб про неї говорили тільки добре. Але пам'ятайте, що що б то не було, суспільство виявляє усе. Якщо ми не такі, якщо ми поводимось не так і наші дії не такі, то воно все оцінить правильно. Тим більше оцінить той, хто бачить усе. Тому сьогодні Господь звернувся до нас і пропонує, якщо ми були там, у світі, і, можливо, не все було так, як навчає Господь через своє Слово, то тепер Він просить вийти нас і стати світлом, і щоб ми поводилися, як діти світла. Я глибоко переконаний, що ви хочете, щоб всі з вами поводилися чесно, добре, правильно. Так хоче Господь, щоб ми поводилися із нашими ближніми. І Христос сказав своїм учням: ви світло для світу. Пам'ятайте, що хто збереже в собі темряву, тобто всі ті погані звички, а там на небесах не буде ні алкогольних магазинів, де продають алкогольні напитки, там не буде того, де продають те, чим людина іще може затуманювати свій розум, того всього не буде. То, друзі дорогі, можливо, варто ради того, що Ісус приготував для нас, залишити це все тут І піти за Ісусом, і бути світлом для цього світу. Нехай Господь благословить вас у цьому. До побачення.